Так, потрошку я починаю обоганювати вже перелинявших, але ще слабенький, багато то ще слабенький. Підбираю таку погоду, щоб їм було легше. Там оце один сідає. Підбираю погоду тільки для того, щоб їм було легше там триматися. Вони зараз пару, пару раз і вони згадають. Згадають свої польоти. Там два синіх, а цей ось карий сідає. Ну, це перший раз я тільки. Ну, та четвірка тримається, ви знаєте, непогано. І буде час сьогодні. Та четвірочка отлично. Де, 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 де. Ага, ось. Отлично тримається, сьогодні буде час хороший. Ну, вже біля часу літають. Ну, ці голуби давно вже на рельсах стоять, вони давно вже літають. Так що так, ось за синім подивимося, давайте. Синій сідає. І зараз буде вмирати. Ай сонце. Ай сонце. Да, бачите? Ну, по-перше, сьогодні тепло. По-перше, сьогодні тепло. Воно, гляньте. Він побував у небі, ну, хвилин, ну, десять нехай. Він вже... У нього вентиляція вже розриває легені. Ну, ці синенькі, бачите, дивіться, тримаються ще, йолки-палки. Прямо зараз над хатою вони. Теж їх кидаю, це, мабуть, другий раз. Може, деколи перший я їх, вони однакові там. Так. А та четвірка вже впевнено літає. Впевнено літає та четвірочка. Де, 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 де. Та де ж ти? Зараз, зараз, зараз. Ось. Ця четвірка вже впевнено літає. Сьогодні погодка, е, все добре. Ну нам завжди щось не вистачає, да? Зараз скажу, просто дуже сьогодні тепло. Дуже тепло сьогодні. Вітер е, західний. Вітер західний, непоганий вітер, хороший. Але температура, ви знаєте, така. Не по осінньому. Температура сьогодні жарковата сьогодні. А що ж таке? Ось я синенький ось. Вони зараз сядуть, в них легені будуть вискакувати, побачите. А ті вже більш-менш натреновані. Ті більш-менш натреновані. І так потихеньку-потихеньку я вже починаю добиратися до льотної стайки осінньо-зимового періоду.
Всі ще раніше сіли. Можливо, я показував, не показував, не пам'ятаю. Отак по два-три кидаю. Хто затримається, той затримається. Ось цього голубок теж ще лінтяй, звісно, він цей голубок. Ну нічого, нічого. Потихеньку, потихеньку. Потихеньку, потихеньку і не все зразу. Але я просто знаю, ці молоді всі влітку були в небі, вони всі літали. Я їх всіх добре знаю, я їх винянчив. І тому вони в небі будуть. Наскільки довго і наскільки як там вони будуть, це покаже практика. Але що вони вже знають і їх не треба там довго з ним морочитись, це факт. Це факт. Так, добренько. Ну, зараз я сядуть, я вам покажу. Я зараз покажу, що з ними буде, з цими голубями. А потім покажу, що з тими голубями буде. Я маю на увазі, яка їхня фізична підготовка. Ви побачите, яка різниця. Ну, ви знаєте, не, не сіли вони. Там, ні, вони не дуже довго літають і не високо. Але тримаються, ви знаєте, це мене радує. Чим це мене радує? Значить, вони вже більш-менш до форми ближче. Кудись стрибанув. Ой-ой, що там зверху? Що зверху вони так задергалися, чи ні? Чи нормально все? Нормально все, нормально. Та нормально все. Ага, сідають, такі <laughs> сідають усе. Мабуть, я не тільки, не, не стільки цих розганяю, як я сажу отих, що вгорі. Вони ж то бачать, я весь час під них підкидаю то два, то три. Ці піднімаються десь на півгори і сідають, піднімаються і сідають. А ті ж бачать. Це взагалі. Найда, що ти там? Найда, що ти там гризеш? Ось, бачите, яка вже ми. Бачите, які ми вже. Скоро буде мамкою. Скоро вже буде мамка. Так вже надіємося, мовчимо і ждемо. Да, сідають таки, сідають. Сідають уже. Сідають уже.
Прямо зараз ще трошки проходять ось. Вітер слабенький. Ну, давай, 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 сідайте, давайте. Сідайте, сідайте, давайте. А ті то нижче, то вище. Ну, ви знаєте, всі добре вже літають. Хороший час сьогодні буде. Ну, відносно. Хижака не бачу. двадцять п'ять раз по дереву і хижака поки не бачу. Так. Ну, ті тут ось. Ти бачиш? З рябохвоста, який бачили, який? Як піаніно. Раніше, я знаю, у нас були такі голуби рябохвості. Я таких бачив, що навіть, ну, майже через один. Ми називали їх піаніно. Ну, це не дуже таке вже піаніно, але, але бачите, рябохвостий такий явно вже сильно рябохвостий. Це сині. Не знаю, по яких там вони батьках. Треба дивитися у, в бібліотеку. Але я вже е, на них надію якусь маю. Вони в дитинстві хорошо вилітали. Так що я думаю, що якщо ястреб не цапне якогось з них, то я їх гарно поставлю на польоти. Так. Ось вони сідають. Зараз подивимося. Я вам обіцяв, що вони будуть зараз так, з, з, хвоста, з хвоста познімаю, так? Зараз подивимося, як вони себе. Важко їм було. Я знаю, що було їм важко. Ей, сіли. Так, а ну, понаблюдаємо. Вон, бачите, я вам казав? Погляньте. Ось це і все. Та давай до, до лісу задом. Да, бачите, як вони вентилюють. Важко, важко. Ну я це пов'язую ще не тільки з тим, що вони мало треновані, що зараз жарко. Не можу. Не можу піти. Давайте звідти зніму. Зараз жарко дуже. Ну, для польоту, для такого польоту, для голубів, які ще не поставлені на крило, для них жарко. Тому що така теплінь у ці дні. Ось бачите, сидить. Ось.
Ось другий. Ну, живі, здорові сіли. Все добре. <laughs> Так, вихідний день балуюсь. <clears throat> Ще одну троєчку кинув. <laughs> Ну, це вперше голубів кидаю. Заношу. Трошки за низ кину. Так, та четвірка трошки нижче вже. Та четвірка трошки нижче. Ось бачите, цей. Цей сідає ось голубок. Бачите, там ще немає десяток. Деяких дев'яток немає. Але так вони, я взяв в руку, вони більш-менш такі, е, не, не такі вже, як віники. Трошки вже леньке підходить до кінця, і вони вже більш-менш мають якусь фізичну можливість політати. Так. Це всі карі. Це всі карі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось застріляли. А що таке? Застріляли. Що? А! Ескадрон летить, дивіться. Ескадрон ось, дивіться, там летів, ви бачите? Я злякався, думаю, що сталося? Воно, гляньте, одна забралася, кстати, дивіться, одна голубочка ось каренька якась. Не знаю, що це за голуб чи голубка. Голубка, певно. Трохи задерлася. Ще що добро зараз тими чотирма стане. Ви знаєте, та полізла. Значить, так все сідає ось уже. Значить, одна вже сіла. Сплошненьке сіло. Ця ось сідає ось. Ця ось сідає ось. А та трошки подерлася. Дивно взагалі. Не повинна. Трохи подерлася. Так, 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 вона. Трохи подерлася. Зараз що добре до тих піде, а все, да. Опа, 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 опа. Застріляв, застріляв, застріляв. Я зразу ж хочу його піймати на око. О. Все. Це також зараз сяде, буде помирати. А та дивіться, нічого собі. От, будь ласка, бачите, вже все. Треба вже буде знати. Зараз, зараз, зараз покажу. Та зараз до них достане, я так бачу. Достане, достане зараз, нічого собі. Це з першого разу, дивіться. Бачили? З першого разу.
Ну, якщо вгорі четвірка стоїть, то я за цю не дуже переживаю, що нижче. В неї потолок є, все, бачите, потолочок, який в неї є. Оце нічого собі, дивіться. Молодець. Ну, ви знаєте, та голубка не дістала до тих чотирьох, але і, і не вниз, ні вверх. Ось вона там стала на, на рельси. Вже, мабуть, буде літати вона. Треба кидати її з основними. А та четвірочка ось тут, бачите? А та четвірочка ось тут. Класно сьогодні летять, ну прямо класно. Прямо класно. Ця четвірка тут, а ця тут. Ви бачите, вона нижче. Вона нижче під ними так, але ні до них, ні вниз йде. І це, бачите, яка красавиця, ага. Вона ж абсолютно після того, що сиділа місяцями. Треба так звернути увагу. Розшифрувати. Ага, знаю. Одна через одна, знаю, знаю, знаю цю голубочку, знаю. Одна збоку, одна через одну. А та четвірочка вон. А що ж таке? Ага, ось. Вон та четвірочка капітально літає сьогодні, капітально просто. На кінець вже якісь позитивні у нас емоції від цього неба. Так, то стоп, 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 мовчу, мовчу ще на вечір. Якщо всі сядуть, якщо всі сядуть, то це буде дуже, дуже вдалий день. Ну, взагалі, потепліло, то я думаю, що хижак зараз не дуже таки вже надто голодний, що він прилетів. Так, то ви знаєте, трошки починає накрапати дощик, хоча не видно було ні по погоді, ні по прогнозу. Ні, ця голубочка так і торчить, ви знаєте, вона вже пару раз так намагалася сісти, але четвірка там іще. Четвірка там іще, ну трошки нижче вже стала літати. Трошки опустилася. А ця ось якраз, я думаю, що може зараз і сідатиме вже. Може зараз і сяде вже. Отак вона впевнено йде додому, верніше опускається.
Ну, різку висоту збила ось останні десять хвилин. От вам, будь ласка, бачите? Ну, от вам показник. Голубка сиділа на линці, ніхто її не чіпав її. І з першого кидка, подивіться, бачите, що витворяє. Оце вам показник. Уже треба до неї вже придивитися буде. Так. Треба до неї придивитися. Вона, голубка, стоїть ще, щоб на неї придивитися. Так, а де ті, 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 де, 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 де. О, бачили? Ручною фокусировкою моментально шукається голубка. Так, а це ось тут. От, будь ласка, вам бачите? Оце вже, дивіться, ще не було нічого, гону не було, я її ще не бачив, але вона вже з першого кидка вже показала. Вона мені вже показала свою цінність. Ну, я завжди казав, один-три кидка це ще нічого не означає. Ми все рівно її поставимо в стайку. Хай вона в небі побуде хоча б півмісяця, якщо виживе цей період ястребовий. І тоді я вже поставлю крапку на, на її цінності. Поки це, ну як, ну це добре, що вона пішла. Задоволений, це дуже хорошо. Але це ще не показник. Такі вже, щоб ставити крапку. Ні, це ще не показник. Так. Це там іще. Ну хай сяде зараз. Зараз я зніму її вже на посадці. Ай, ай, не встиг, тьолки-палки, не встиг я. Ось ця голубочка, ось ця, ось ця ясочка. Ах ти моя куколка така. Така малесенька така. Ну як не маленька? Вона не маленька, середненька. Ах ти ж моя красавиця. А ну. Кша! Покажи мені себе. Аша! Ша! Ша! Давай, зіскоч, ну. Ну, зіскоч. Так, воду можна включати, все.
Ти в двір не заїжджай, бо хліба дома нема.
Ша! <laughs> На старті, ну. Ша! О, ось вона, бачите? Ай, красавиця моя. Ай, дайте я зніму звідтіля. Вона того, вона того варта, щоб їй до неї увагу окремо приділити її. Ана, дивіться, з першого кидка, бачили, скільки відлітало? Ну, часик відлітало, хлопці. Вона туди повернулася, ну. Ай, моя хороша.
Ай, моя хороша. Вона, а що? Ай, моя хороша. Ще в неї немає десяток. У неї, по-моєму, зараз десятка буде випадати. Десятка зараз буде випадати. В неї ще не, вона дев'ятку зараз випускає. Так, молодець яка. Ви бачили? Ви бачили, яка голубочка? Це вам уже у мене, оце в мене вже настрій трошки вона покращила. То я дивлюсь на цю молодь, дивлюся. І ще не було таких от яскравих позитивних моментів. Це, будь ласка, сьогодні вона мені зразу показала, що я голубочка, яка варта, щоб ти на мене дивився, да? Моя хороша. З першого китка біля часика десь вона одлітала, не вітер туди задув її, не вітер туди її підняв. Піднялася і одлітала біля часика десь. Ну, я плюс-мінус скажу, я на часи не дивлюсь зараз. Так, четвірка нижче, але там іще. Час сьогодні капітальний, просто капітальний час сьогодні. Ну, що більше три годин, то то гарантія. Що більше три годин, то гарантія. Бо я вже стільки роботи зробив. Скільки в мене вже по плану відбулося зустрічей. Треба було час взяти. Треба було час взяти, йолки-палки. Не, не очікував просто, не очікував. Все, нехай, ще на дворі. Вроді би дощика нема, вроді би так накрапало. Зараз нормально, дощика немає. Наче трошки похолодало. Ну, буду вже на дворі, буду вже. Поки не посажу, нікуди не піду. Все, нехай летять. Так, взяв камеру. Вже мають. О, да, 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 вже сідають. О, як сідають, вже опускаються, вже так. О, вже. Таке дощик накрапає, ви знаєте, ось мені накрапає дощик. Капітально сьогодні літали. Капітально сьогодні літали. Молодці. Ай, хорошо як сьогодні. Капітально сьогодні летіли. Треба посадити, бо така висота дуже, знаєте, стрьомна. <clears throat> Треба посадити. Можливо, трошки під вечір буде. Зараз, зараз десь біля п'ятнадцять нуль нуль. Можливо, часика через два буде хороші вітряки, такі я ще оту необгоняну е, молодь <coughs> попробую підняти. Ну цих уже, цих уже не можна трогати. Цих уже все, сьогодні вже все.
Табу. Їх сьогодні вже чіпати не можна. Зараз їм треба сказати дякую. І нехай до завтрашнього дня <coughs> набирають сил. Не можна спекулювати їхніми е, можливостями. Якщо вони вам уже польот показали, все, цінуйте їх і бережіть. Хай вони. Справа не в тім, там, щоб там жаліть чи не жаліть. Справа в тім, що треба їм систему показати. Якщо голуб буде літати в системі, ну як це в системі? От якийсь такий розпорядочок. Бажано в одні ті самі часи, кожен день. Взяли, підняли, він вже буде чекати цих часів, ви знаєте, так от, підсвідомо. Він вже буде знати, що я сьогодні літаю там, сьогодні робочий день у мене, треба відпрацювати. І все. Він знає, що відпрацюю, все, мені буде тоді спокій. Тобто треба в системі їх ганяти, а не так. От коли збрело, коли пішло, коли захотілося, тоді кинуло. Ні. Це я говорю до тих, які вже стали на рельси, показують часи, показують висоту, які вже почали вже вас радувати польотами. Тих треба вже, до них треба відноситися з повагою. Треба дуже їх поважати. Треба дуже їх поважати. А в нас буває як? Буває, візьмемо удочку, то по шість разів на день зганяємо, а вони не хочуть летіти. А ми їх зганяємо, а вони підйом посадка, підйом посадочка. Самі привчаємо їх. Все, гляньте, кремачка вгорі. Вірніше, той кремак вгорі, бачите? От той, що завжди сідав перший. Все, дивіться, бачите, красавець сьогодні вже відлітав як. Як сьогодні відлітав. А ну зараз глянемо, як вони себе відчувають. Це синій сплошний. Голубочка це, кстати. Ну, дивіться, а, це легенька вже стала така. Легенька, легенька. А ну. Бачите, дивіться. Легені порядку. Бачите, що таке фізика. Голуб готовий. Так, ось кремачка сідає. Кремак, верніше, я так кажу, бо я не знаю, що це похоже на кремака. Поглянули, бачите? Дивіться. Сіли, вони злітали більше трьох годин. І все, голуби в формі. Все. Все, вже на рельсах, треба тільки дай, давай і давай їм. Кожен день, системно, систематично. З ними вже можна займатися, вже вони будуть вас радувати. Ну і все. Ну, не знаю. Поки що всім пока, всім миру. А перед вечором побачимо, може слабаків кину якихось, які там піднімаються не сильно високо, щоб на ніч їх там не залишати. Так, не було, нічого не було в небі. Все хорошо. Все добре поки що. Всім пока.